Урок від чуда насичення, служіння та пріоритети. Розглянемо історію про насичення п'яти тисяч чоловік крізь призму церковного життя. Ісус, бачив натовп голодних людей, спонукав своїх учнів проявити турботу та подбати про їхні потреби. Ця біблійна оповідь містить кілька важливих уроків для сучасних християн. Перше. Ісус показав приклад безкорисливого служіння людям. Церква також покликана служити своїй громаді, задовольняючи духовні та матеріальні потреби людей. Друге. Довіра до Бога. Учні спочатку намагалися вирішити проблему самостійно, але згодом усвідомили, що тільки Бог може забезпечити їжею такий великий натовп. Це навчає нас довіряти Божої провидіння в усіх життєвих ситуаціях. Третє. Пожертвування. Маленький хлопчик віддав все, що мав, і цього вистачило, щоб нагодувати тисячі людей. Цей епізод вчить нас щедрості та готовності ділитися з іншими. Четверте. Пріоритети. Ісус, виконавши чудо насичення, продовжив своє служіння, навчаючи людей про Царство Боже. Це нагадує нам, що духовні потреби людей є найважливішими. Що заважає ефективному служінню в церкві? Часто наші служіння страждають від таких проблем: відсутність чітких цілей. Ми не завжди розуміємо, чого хочемо досягти своїм служінням. Неправильна розстановка пріоритетів. Ми розпорошуємо свої сили на багато справ, не доводячи жодну з них до кінця. Брак планування. Ми не плануємо своє служіння, діємо спонтанно. Недостатня довіра до Бога. Ми намагаємося вирішити всі проблеми своїми силами, забуваючи про Божу допомогу. Як уникнути цих помилок? Моліться. Просіть у Бога мудрості та напрямку для свого служіння. Плануйте. Складайте чіткий план дій і дотримуйтесь його. Делегуйте повноваження. Не намагайтесь все робити самостійно. Оцінюйте результати. Регулярно аналізуйте свою роботу і вносьте необхідні корективи. Історія про насичення п'яти тисяч людей є для нас потужним нагадуванням про те, що Бог хоче використовувати нас для великих справ. Якщо ми будемо довіряти Йому і служити іншим з любов'ю, то зможемо досягти значних результатів.